Андрій, складається десь певною мірою враження, що ви чемпіонат розпочали десь саме зараз, з точки зору тонусу, голів, результативності, ну і усього іншого. Що ти вважаєш з цього приводу і безпосередньо гарячих слідів матчу проти Львівської «Енергії»?
Ну, я згоден, я хлопцям сказав, якби ми цією командою іменно стартанули чемпіонат, я думаю, результат би був кращий. Я також молодий спеціаліст і можу помилятися, трішки ми десь не те, що в нас... Трішки я все-таки не вгадав з людьми, бо тому що треба було тих футболістів, які ми взяли на початку сезону, все рівно треба адаптація, і вона набагато довго часу займає, аніж я думав. Тому в цілому можу сказати, що наше дербі стає все цікавіше і цікавіше, і однозначно, якщо ми збережемо кістяк цієї команди, не тільки Енергія, а іншим клубам буде вже трошки важче проти нас грати. А атмосфера, самі бачите, просто неймовірна. Я рахую, що в наші ці надзвичайно важкі дні для України ми даруємо хоч трошечки, але якогось щастя, якихось емоцій.
Ось зараз перед вами стоїть матч відповіді Кубку. Скажи, будь ласка, ось на львівське дербі ти налаштовував якось хлопців по-іншому, щоб уникали травм, уникали таких спірних епізодів, до прикладу, як випадок з Корнійчуком, коли Легензевич відмахнувся?
Ну, там епізод взагалі такий, ну, трошки якийсь підловатий. Я розумію, можна було поставити спину, але людина біжить на швидкості, і щоб його втарабанити так в паркет, кажу, в борти, це трошки так, ну, для мене неправильно. А налаштування було однозначно, тому що в нас молода команда, в нас наступна гра аж через тиждень, тому ми не берегли сили абсолютно. Само собою і обов'язково для нас залишиться хороший досвід після цієї гри. Гра проходила під високим градусом, ми відігравалися, в нас було предостатньо моментів. І я скажу, що все-таки, скоріш за все, вдача, як на мене, сьогодні була трішки не на нашій стороні. Помилка в другому таймі на початку, здавалося б, відігралися і залітає третій гол трьом гравцям поміж ніг, двом захисникам і воротарю, ну це так трошки треба мати везіння. А ми, в свою чергу, я не скажу, що в Енергії також були моменти, але в першому таймі досить, досить багато моментів постворювали, і ми були агресивніші, дуже багато єдиноборств повигравали.
З моменту створення команди in.IT, зокрема і участі в екстралізі, ось чи це не саме найкраще, на твою думку, поєдинок in.IT проти «Енергії» в рамках дербі?
Ну, проти Енергії, можливо, ну, у нас багато хороших поєдинків. Взяти, наприклад, двомісячної паузи Двомісячної давності матч проти Сокола дома, так? Що вони не були повним складом, і ми їм програли просто без шансів 4-0. І зараз при грі на виїзді, що було також досить якісна гра. У нас проблема ще з тим, що і в нас і так людей небагато, в нас плюс ще й двоє травмованих, тому важко варіювати складом. Якщо взяти енергію, все-таки там трошки більша варіативність, можна трошки щось міняти, змінювати. У нас зараз є чітко 8 чоловік, плюс Сергій Коваль, він такий на травмі, не може витримувати весь матч. І Олег Мурин лікується. Було би трошки більше людей, можливо, було би трошки легше.
І на останок глядачі. Ось серйозний матч. Що ти скажеш про їхню присутність, наскільки вона впливає на успіх твоєї команди?
Та це, я думаю, впливає на дві команди, ну, в самого мурашки по шкірі, бо так повинно бути. Гравці грають зовсім по-інакшому і віддаються зовсім по-інакшому. Це зовсім інакші емоції. Вболівальники енергії, вболівальники in.IT, діти in.IT, це не передати. Тут, можна сказати, гравці викладаються на 110, на 120%. Це зовсім інакша атмосфера, так повинно бути. Ще раз кажу, в надважкі часи для нас люди хоч мають хоч десь ці емоції отримати. Ну, перемогла сьогодні енергія, але я думаю, що всі задоволені. Прекрасний сьогодні суперматч видався.